Ковзанка в Івано-Франківську стала популярним місцем відпочинку у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ось і ми з дівчатами вирішили сьогодні її відвідати. Хоча сама ковзанка невеликих розмірів, але комфортна і затишна. Для дітей ціна за години катання у будні дні після чотирнадцятої години становить триста гривень. Це вже йде ціна з ковзанами. Години катання якраз досить для того, щоб накататися вдосталь. Для тих, хто не вміє стояти на ковзанах, є маленькі помічники – морські котики. Їх ціна сто п'ятдесят гривень. Щодня сюди приходять діти та дорослі. Тут панує атмосфера радості, звучить музика, люди катаються, сміються та спілкуються. Для зовсім маленьких дітей є декілька яскравих каруселей. Ковзанка стає місцем зустрічі для друзів, а зимові вечори наповнені теплом і веселощами. Єдине, чого нам не вистачило, так це снігу. Але у природи немає поганої погоди.